Єва розповідає про те, щоб навчитися вписатись зі зібратими та гастролювати з сином Уайльдом Вовком. Сімейний лабіринт, про усиновлених дітей, власну дитину та проблеми виховання в різних культурах. У світі шоу-бізнесу, де кожен крок знаходиться під ретельним контролем громадськості, небагато зірок наважиться ділитися особистими історіями про свою сім'ю. Британська співачка Єва Сомерс нещодавно стала гостем у програмі Chic News, де вона відверто говорила про свій складний, але неймовірно цікавий життєвий шлях від ролі мачухи чотирьох дітей до матері власного сина Вайльда Вулфа. Її історія, наповнена гумором, чесністю та глибоким розумінням складності сімейних стосунків, змусила мене задуматися про багато речей про батьківство, культурні відмінності та, звичайно, як знайти своє місце у складній сімейній мозаїці. Я завжди вірив, що концепція моєї власної родини – це щось, що дається, вроджене. Але життя, як ми знаємо, любить вносити корективи. Мій власний досвід із усиновленими дітьми навчив мене, що сім'я не обов'язково стосується кровних краватки. Це, перш за все, любов, підтримка та готовність прийняти людину такою, якою вона є. Я пам'ятаю, як кілька років тому я почав допомагати сусідові доглядати за її усиновленою дочкою. Дівчина була вилучена і недовірлива, їй було важко встановити контакт з іншими. Мені знадобилося багато часу і терпіння, щоб отримати довіру і допомогти їй відчути себе в безпеці. Цей досвід навчив мене важливості емпатії та розуміння, і що кожній дитині потрібен індивідуальний підхід. Історія Єви про те, як вона стала мачухою, особливо резонувала зі мною. Вона розповідає про те, як найважче – це з'ясування, де ви вписуєтесь у систему та є безпечним місцем для дітей. Це, безумовно, ключовий момент. Коли ви вірваєтесь у існуючу сім'ю, важливо пам'ятати, що діти вже мають власні звички, власні стосунки з батьками, власні уявлення про те, як повинна виглядати сім'я. Ваше завдання – не замінити маму чи тата, а стати надійною підтримкою, другом, людиною, до якої ви можете звернутися за допомогою та підтримки. Важливо дати дітям простір, не нав'язувати, а дозволити їм вирішити самі, коли і як вони хочуть спілкуватися з вами. Наявність власної дитини, зазначає Єва, було ще одним рівнем змін. Але, за її словами, найбільш значуща зміна стала мачухою. Це підтверджує думку про те, що адаптація до ролі прийомного батька вимагає не лише емоційної зрілості, але й готовності переглянути свої уявлення про сім'ю та виховання. Цікаво, що Єва підкреслює різницю в підходах до виховання дітей у Великобританії та США. Вона розповідає про британські традиції, про картки для всього, про вічливість як про норму.
Це, звичайно, відображає культурні характеристики, які впливають на утворення особистості дитини. У США, як правило, більше свободи та творчості, з більшим акцентом на індивідуальність та самовираження. Спостерігаючи за тим, як чоловік Єви знову стає батьком, наповнює її історію особливим теплом. Це підтвердження того, що він справжній батько, людина, здатна дарувати любов і турботу. Я думаю, що в будь-якій родині, будь то кров чи непотріб, важливо побачити, як батьки демонструють свою любов та підтримку. Це створює атмосферу довіри та безпеки, в якій діти можуть рости та розвиватися. Назва Wild Wolf – ще одна родзинка в історії Єви. Це ім'я, сповнене енергії та свободи, відображає її бажання дати синові щасливого дитинства. Вона хоче, щоб він був диким, вільним, щоб він міг досліджувати світ і досягти свого потенціалу. Назва, безумовно, пам'ятна та оригінальна, але, як зазначає Єва, повне ім'я сина Wild Wolf 5 Alexander Summers Cooper звучить набагато вражаюче. Мені особливо сподобалася історія про те, як син Єви, побачивши скорпіона у відео, запитав, чи є у нього тигр. Це показує, наскільки сприйнятливі діти для навколишнього світу, наскільки вони цікаві та сповнені питань. Це також показує, наскільки важливо пам'ятати про те, що діти дивляться, і слухати, щоб не травмувати і не лякати їх. На закінчення я хочу сказати, що історія Єви Сомерс – це не просто історія про відомого співака та її родини. Це історія про кохання, про терпіння, про прийняття, про важливість відкриття для нових речей і не боїться експериментувати. Це історія про те, як сім'я – це не лише кровні кряни, але й любов, підтримка та готовність бути там у важкі часи. І незалежно від того, як виглядає ваша родина, кров, непотрібна, усиновлена або створена своїми руками, головне – це те, що любов, розуміння та повага в ньому панує в ньому. Особистий досвід. Моя родина також має свої характеристики. Моя молодша сестра, яка має важке життя, довго жила в прийомній родині. Коли ми з чоловіком вирішили взяти її, це було непросто. Їй було важко адаптуватися до нового середовища, до нових правил, до нової родини. Але ми намагалися бути терплячими і розуміти, щоб дати їй простір і не нав'язувати. Поступово вона почала відкриватися, довіряйте нам і відчуває себе в безпеці. Зараз вона живе з нами давно, і ми стали справжньою родиною. Цей досвід навчив мене цінувати кожен момент, проведений з близькими людьми, і бути вдячним, що у мене така чудова родина. Ключові думки та висновки. Сім'я – це не лише кровні кравства, але й любов, підтримка та готовність бути там.
Роль прийомного батька вимагає терпіння, розуміння та готовності переглянути свої уявлення про сім'ю та батьківство. Культурні відмінності впливають на підходи до виховання дітей. Важливо побачити, як батьки демонструють свою любов та підтримку. Кожна дитина потребує індивідуального підходу. Головне – це те, що любов, розуміння та повага царюють у сім'ї. Я впевнений, що історія Єви Сомерс надихне багатьох людей, які стикаються з подібними викликами, і допоможуть їм знайти свій шлях до щасливої та гармонійної родини.